Окрім цього, Україна отримає нову партію бронетехніки від Сполучених Штатів – 65 броньовиків MSFV. Що це за техніка і який потенціал має, розповість Богдан Гайдамака.
Бронемашина MSFV – Mobile Strike Force Vehicle, що так і перекладається – мобільна ударна машина. Це броньований колісний автомобіль, який розроблений на базі броньовика М1117 Guardian. Призначений для швидкого реагування, транспортування військ, вогневої підтримки та евакуації. На початку ці машини створювали спеціально для афганської національної армії з акцентом на захист від мін і саморобних вибухових пристроїв. MSFV – це вже вдосконалена версія бронетранспортера М1117. Нові машини мають посилений захист екіпажу, збільшений внутрішній простір і покращену протимінну стійкість. Ця машина навіть обладнана кондиціонером, адже призначалася для роботи у регіоні з підвищеним температурним режимом. Максимальна вага машини 18 тонн, довжина 6,5 метрів, ширина 2,5, висота 2,6 метра. Екіпаж 4 людини може транспортувати до 10 військових. Вона обладнана туреллю із 40-мм автоматичним гранатометом та кулеметом калібру 7,62 або 12,7 мм. Також має димові гранатомети. Двигун потужністю 300 кінських сил, швидкість до 100 км на годину по асфальтовому покриттю, а запас ходу 600 км. Загалом американська компанія виготовила більше 600 бронемашин, які має на озброєнні армія США. Тепер серед операторів будуть і Збройні сили України. Сили оборони отримують 65 цих бронемашин до 2028 року. Така не дуже швидка передача зумовлена виготовленням машин з нуля на військових заводах у США.
Окрім цього, Сполучені Штати погодили новий пакет оборонної підтримки України. 400 мільйонів передбачено на безпекову ініціативу. Йдеться не лише про зброю, а й про розвиток українського оборонного виробництва.